Японська компанія Suzuki переглянула свою вдалу модель Vitara. Фейсліфтинг відрізняється оновленим дизайном, розширеними системами безпеки та новим дисплеєм інформаційно-розважальної системи. Хоча візуальні зміни невеликі, оновлений зовнішній вигляд надає популярному міському позашляховику ще більшої виразності, а технічні оновлення підвищують комфорт та безпеку. Найбільші зміни можна знайти в передній частині компактного позашляховика. Тут Suzuki ретельно переробила решітки радіатора та фартух. Першу можна впізнати по горизонтальним стійкам, а фартух став набагато гладкішим. Крім того, решітки радіатора тепер мають покриття рояльного лаку. Повністю світлодіодні фари трохи вужче та більш загострені, що надає їм більш витончений дизайн. Профіль та вид ззаду, однак, не відрізняються від попередника, але загалом Vitara виглядає більш сучасною та надійною. Клієнти можуть вибирати між десятьма різними варіантами фарбування, п'ять кольорових забарвлень і п'ять двоколірних варіантів. Будь-хто, хто вибирає монохромне забарвлення, тепер може також вибрати титановий темно-сірий перламутровий металік. Існує також новий двоколірний варіант – синій перламутровий колір з візуально контрастним дахом кольору, космічний чорний перламутровий металік. Suzuki Vitara дві тисячі двадцять чотири використовує лінійку двигунів свого попередника. Він складається з двох двигунів, кожен із яких є гібридним. Модель початкового рівня являє собою півторалітровий чотирициліндровий бензиновий двигун потужністю сто дві кінські сили та електромотор потужністю тридцять три кінські сили. В результаті потужність системи становить сто п'ятнадцять кінських сил. Двигун працює у парі з автоматизованою шестиступеневою коробкою передач. Як альтернатива доступний чотирициліндровий бензиновий двигун з турбонаддувом об'ємом один і чотири літри, який є м'якою гібридизацією, із потужністю сто двадцять дев'ять кінських сил у поєднанні з сорокавосьмивольтовим двигуном. Потужність розподіляється вручну через шестиступеневу механічну коробку передач. Безпосереднє вприскування забезпечує високу паливну економічність і продуктивність, а турбонагнітач з проміжним охолодженням збільшує крутний момент на низьких обертах.
М'яка гібридна система має вбудований стартер-генератор I S G та високоефективну літій-іонну батарею. Система не тільки забезпечує швидкий та тихий запуск двигуна, але також підтримує прискорення та підзарядку тягової батареї при гальмуванні. Повнопривідний Suzuki можна вибрати для обох варіантів двигуна, який включає чотири режими руху – авто, спорт, сніг та постійний повний привід. Виробник також лише акуратно змінив інтер'єр Suzuki Vitara. Якщо бути точніше, ревізії зазнала лише центральна консоль. Рама тепер стала значно круглішою, а великі поверхні, вкриті рояльним лаком, роблять інтер'єр значно ціннішим. Новинкою є дев'ятидюймовий екран мультимедійної системи. Смартфони також можна підключити через бездротову мережу Apple CarPlay або Android Auto. Також можна керувати деякими функціями нещодавно представленої системи Suzuki Connect за допомогою сенсорного екрана. Оновлення Suzuki Vitara полягає не в дизайні інтер'єру чи екстер'єру, чи покращенні лінійки двигунів. З оновленням моделі вводяться різні покращені або нові системи допомоги та помічники. Вперше до Vitara можна отримати доступ зовні через Suzuki Connect. Крім цього, функціонал Suzuki Connect включає повідомлення про статус, пошук розташування припаркованого автомобіля, історія поїздок та геозони, повідомлення про безпеку, попереджувальне світлове повідомлення, повідомлення про регулярне технічне обслуговування та відгуки. Крім того, Suzuki оснастить Vitara новими функціями безпеки. Під час переосмислення моделі було оновлено п'ять ключових функцій безпеки. Так, нова активна гальмівна система із двома датчиками забезпечує більший діапазон виявлення, ніж попередня модель. Таким чином, об'єкти можна розпізнавати ще раніше. Система реєструє також інші транспортні засоби – мотоцикли, велосипедистів та пішоходів, навіть якщо вони не знаходяться прямо перед автомобілем, а також коли вони переходять дорогу чи наближаються. Таким чином, крім іншого, можна запобігти аваріям на перехрестях при повороті наліво. Камера, вбудована в панель приладів, стежить за очима і обличчям водія. Якщо система виявляє ознаки втоми або розсіяності водія, вона подає попереджувальний сигнал та попереджувальне повідомлення на панелі приладів. Адаптивний круїз-контроль полегшує роботу водія у тривалих поїздках. Система використовує радар міліметрового діапазону і монокулярну камеру для вимірювання відстані до автомобіля, який їде попереду і при необхідності прискорює або сповільнює Vitara. Система також пов'язана з розпізнаванням дорожніх знаків, щоб допомогти водіям дотримуватись встановлених обмежень швидкості.
При активації адаптивного круїз-контролю помічник утримання в смузі допомагає водієві безпечно утримувати автомобіль посередині смуги руху. Якщо дорожня розмітка нечітка, система використовує інформацію про смугу руху автомобіля, який їде попереду. Розпізнавання дорожніх знаків відображає дорожні знаки, знайдені монокулярною камерою на інформаційному дисплеї водія. При перевищенні заданої максимальної швидкості блимає символ та звуковий сигнал. Обмежувач швидкості обмежує швидкість автомобіля до швидкості, заданої водієм. Функцію також можна використовувати разом із розпізнаванням дорожніх знаків. Тоді буде автоматично дотримуватися поточна максимальна швидкість. При цьому базова комплектація Suzuki Vitara дві тисячі двадцять четвертого року розширена. Тепер за замовчуванням встановлюється адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування, утримування у смузі руху, контроль сліпих зон та моніторинг втоми водія. Новий Suzuki Vitara надійшов у виробництво та виходить на європейський ринок. Кросовер вже доступний в Угорщині, адже там модель і виготовляється. Ціна Suzuki Vitara дві тисячі двадцять чотири в Угорщині складає від дев'ятнадцяти тисяч семисот до тридцяти тисяч євро. Також оголошено вартість моделі в Іспанії від двадцяти чотирьох з половиною до тридцяти трьох тисяч шестисот євро. Коли Suzuki Vitara дві тисячі двадцять четвертого модельного року з'явиться в Україні та скільки вона буде коштувати, ще точно невідомо. При цьому зараз Vitara на українському ринку коштує майже від вісімнадцяти тисяч євро. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.
Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want.